29 січня 2025 року набула чинності постанова Кабінету Міністрів України від 25 жовтня 2024 року No1225 про реалізацію експериментального проєкту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб. Або єдиного податку та військового збору, якої запроваджено. Для внутрішньопереміщених осіб субсидія на оплату вартості або частину вартості найму оренди житла, для наймодавця житла компенсація податку на доходи фізичних осіб, або єдиного податку та військового збору. Учасниками цього проекту є внутрішньопереміщені особи, які наймають житло. І витрачають на оренду понад 20% своїх сукупних доходів, та які перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації. І не мають власного житлового приміщення загальною площою понад 13,65 квадратних метра на кожну особу зі складу домогосподарства, розташованого на території, не включеній до переліку територій, втратили житло. Або його знищено, або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Звертаю увагу, що субсидія на найм житла призначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання, орендодавці, які надають житло в оренду для внутрішньо переміщених осіб. Можуть отримати компенсації податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, якщо вони не одержують компенсацію за програмою прихисток. Для призначення субсидії наймач разом із власником житла мають подати до сервісного центру Пенсійного фонду України заяву. Та підписаний договір найму, який можна підписати безпосередньо в сервісному центрі. Під час визначення права наймача на призначення субсидії на оренду житла враховується наявність протягом трьох місяців перед зверненням транспортних засобів, з року випуску якого минуло менше ніж 5 років, окрім мопеда та причепа. Придбання протягом трьох місяців перед зверненням майна, товарів або оплата послуг на суму, що перевищує 100 тисяч гривень, купівля протягом трьох місяців перед зверненням безготівкової або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму, що перевищує 100 тисяч гривень наявність на перше число місяця, з якого призначається субсидія, або на перше число кожного місяця, в якому така субсидія отримується, коштів на депозитних рахунках у загальній сумі, що перевищує 100 тисяч гривень. Заборгованість аліментів тощо. Варто зазначити, що між наймачем та наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків. Адреса місця проживання внутрішньо переміщеної особи після укладання договору найму має відповідати адресі найманого житла. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства та залежить від рівня доходів кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнту для регіону, де розташоване орендоване житло. Важливо знати, що домогосподарство може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Подати заяву на субсидію на найм житла можна особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в Центрі надання адміністративних послуг. Також онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням електронного підпису, який має бути і в наймача, і в наймодавця. Разом із заявою до пенсійного фонду подається договір найму за встановленою формою та у разі потреби копії інших документів, рішення суду, відомості про розірвання шлюбу, встановлення для подружжя режиму окремого проживання, сягнення аліментів, визначення місця проживання дитини з одним із батьків тощо. Зауважу. Що субсидія на найм житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням? Строк дії експерименту триватиме 2 роки.